Це сімдесятидвохрічна переселенка з Лисичанська Ольга Лазуренко. Жінка виїхала за декілька днів до окупації міста. Після у Дніпрі три місяці винаймала житло, але орендувати помешкання за власну пенсію надалі була неспроможна. З вересня минулого року живе у шелтері переселенців Луганщини.
С сентября здесь проживаю. Меня приняли. Я была в Лисичанске, да, ну, уже в сентябре я приехала. Здесь меня приняли, вот Анечка, Нина, очень хороший руководитель. И вообще здесь красота. Все для того, чтобы мы жили и забыли о том мире, что было у нас в Лисичанске. Дом. Нету ничего, нету, я, короче, бомж. Я только надежда у меня на них. Пока только надежда на них.
Ніна Бондар працює у шелтері адміністраторкою. Відповідає за налагодження побуту. Каже, нині у шелтері організували все так, щоб кожен мав обов'язки і роботу.
Занедбана була будівля, ми її самі вимивали, ми її самі фарбували, самі чистили від нальоту, грибка, від всього, для того, щоб люди зайшли в чисте, охайне приміщення. Ми давно вже зробили нашу роботу, поставили так, що кожного дня є відповідальні за роботу на кухні, за прибирання по шелтеру, за чергування з дітьми. Тобто у кожного є свої обов'язки. Навіть той, хто квіти поливає.
Рік тому будівля шелтеру мала занедбаний стан. За рік проживання переселенці власними силами і за кошт донорів обладнали три поверхи, зробили ремонти. Шелтер має власну кухню з кухонним приладдям, кімнату для дітей. Також у шелтері є власний цілодобовий медичний пункт, дитячий майданчик.
За рік нашого життя в умовах повномасштабної війни ми, я вважаю, що командою однодумців разом з партнерами зробили дуже багато. Це ремонт покрівлі і косметичний ремонт третього поверху, який робилось виключно силами шелтеру переселенців Луганщини за фінансової підтримки донорів, які надали тільки будівельні матеріали. Ми змогли створити коворкінг для дітей, де дітей вчать комп'ютерної грамотності. У нас є міні-дитячий садочок.
Цього року шелтер переселенців Луганщини отримав відзнаку за зразковий шелтер Дніпра від благодійного фонду «Глобал двадцять два».
Вона цінна тим, що ту роботу, яку роблять мешканці, Ніна адміністратор, охоронці, покоївки, всі-всі-всі оцінена. Оцінена не нами і не мешканцями нашого шелтеру або Луганщини, а людьми, які бачать це на рівні всієї Дніпропетровської області. Бо в Дніпрі дуже багато шелтерів різного формату прихистків, хостелів, і ми одні зразкові.
За рік роботи шелтеру через нього пройшло понад вісім тисяч людей. З початку своєї роботи шелтер приймав тільки сорок людей. Сьогодні може прийняти до ста шістдесяти. Владислав Околов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.